Усім привіт! Давайте детальніше роздивимось захищений смартфон Doogee Fire три Pro, який має відносно невеликий п'ять з половиною дюймовий дисплей за сучасними мірками. Отримав смартфон мінімальну комплектацію, куди входять інструкція та скріпка, кабель та блок для заряджання. Справа на торці смартфону розміщені кнопка регулювання гучності та блокування з вмонтованим всередину сканером відбитків пальців. Зліва кнопка, яка налаштовується, а також слот під встановлення двох сім-карт або ж однієї сім-карти і картки пам'яті. Зверху приємно бачити роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників, адже в подібних смартфонах він буде доволі рідко, а також тут є кріплення для ременю. Знизу також є таке кріплення для вашої зручності, а ще тут знаходиться під заглушкою Type-C порт. На фронтальній панелі побачимо камеру та динамік, які встановлені вище дисплею. Місця тут вистачає, адже рамки зверху і знизу великі. Позаду знаходиться динамік, а також вставка з камерами та спалахом. Сама панель має декілька видів візерунків із гуми, виглядає це досить цікаво. Так як вага смартфону складає всього двісті дев'яносто грамів, використовувати його доволі зручно. Та і висота всього сто шістдесят два міліметри, товщина корпусу сімнадцять і вісім міліметрів. Такий смартфон легко може впасти на землю чи навіть бетон з висоти до півтори метри і не отримати серйозних проблем із цілісністю. Все це можливо завдяки стандарту захищеності ай пі шістдесят дев'ять ка, який дозволяє дійсно серйозні випробування для смартфону. Наприклад, тест занурення у воду прямо зараз перед вами. Його смартфон пройшов легко. Процесор встановлений Unisoc T сім тисяч двісті. Це простий восьмиядерний процесор, який у більшості своїй підходить лише для звичайного використання. Мається на увазі те, що швидкість роботи системи середня, а про запуск топових ігор чи тяжких додатків мова не йде. Та й оперативної пам'яті всього чотири гігабайти. Але для системи і базового набору додатків цього насправді вистачає. Вбудованої пам'яті ж сто двадцять вісім гігабайт, а картки пам'яті підтримуються. Ен еф сі в наявності, а це дуже важливо в наш час. Акумулятор немаленький – вісім тисяч триста п'ятдесят міліампер годин, що дозволяє смартфону працювати майже дві доби. В цілому смартфон простий та зручний. Дизайн графічної оболонки всередині операційної системи Android п'ятнадцять дуже непоганий, фірмовий та зрозумілий. Якщо тяжкі додатки не про цю систему, то більш простіші – легко. ай пі ес-дисплей тут дійсно простий, але його основна фішка – це невеликий розмір, який складає п'ять з половиною дюймів по діагоналі. Роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів, частота оновлення шістдесят герц. Тому говорити про якісь проривні характеристики не варто. І від цієї простоти смартфон отримав більше плюсів, аніж мінусів, тому що в разі заміни дисплею його вартість точно не шокує, а якості зображення тут вистачає і для деяких мультимедійних завдань.
Є навіть налаштування кольорів, а яскравість тут середня по рівню. Камер позаду багато, але як часто буває у бюджетних смартфонах, деякі з них це просто муляж для краси. Основна ж камера на шістнадцять мегапікселів, в її можливості входить фото, а також відеозапис. Знімати можна в роздільній здатності Full H D при тридцяти кадрах за секунду. Дивно, але приємно бачити пункт фіксація, який означає стабілізацію відео. Але на практиці працює вона примітивно, як і у кожному схожому бюджетному смартфоні. Це потрібно прийняти. Фото. Тут все непогано, особливо якщо робити її в гарних умовах освітлення. В такому випадку якості дійсно буде достатньо. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, вона також простенька. Але ж для бюджетного смартфону якість фронтальної камери точно не в пріоритеті. Головне в смартфоні Doogee Fire три Pro – рівень захищеності, який насправді дасть можливість без проблем використовувати смартфон де завгодно. Такий гаджет ви можете придбати в нашому магазині, посилання знайдете в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!